Їх об'єднало бажання бути здоровими та надихнути на перемогу футболістів своїх збірних. Понад два десятки любителів бігу з України та Польщі вийшло на старт міжнародного естафетного пробігу, аби за 5 годин подолати відстань з Дорогуська до Ковеля.
Якщо ми об'єднаємося навколо однієї ідеї, ми перевернемо світ, зробимо життя приємним. Україна, Польща будуть великими державами, і на Євро 2012 ми це доведемо.
Наймолодшому 18, найстаршому 70. Бігти усю дистанцію не обов'язково. Головне для учасників – підтримати здоровий спосіб життя та успішно презентувати країни організатори головного футбольного форуму року.
Sport był zawsze dla mnie czymś bardzo ważnym i pozwolił mi dobiec aż do Kowla i z tego się bardzo cieszę.
Спорт завжди був важливим у моєму житті, і саме завдяки спорту я сьогодні тут разом із своїми українськими друзями.
I co roku jestem z wami nie tylko fizycznie, ale i mentalnie całym sercem.
І це більше, ніж просто спортивна естафета, бо ми об'єднуємось не лише на дистанції, а й у думках. Державний кордон легкоатлети перетнули швидко. Тут запевнили, що так само оперативно оформлятимуть і організовані групи підтримки національних збірних команд. Радо вітали учасників міжнародної естафети і ковельчани. Кожен із учасників забігу отримав як нагороду пам'ятний диплом від організаторів.
Я пробігав з одною дівчинкою, вона молодша за мене, але я старався не відставати від неї, тому що невдобно було. Я ніс прапор український, і вона польський прапор. Спочатку було трошки тяжкувато, потім ми вийшли в ритм і подолали дуже вдачно дистанцію 5 кілометрів.
Та головне для кожного із них – незабутні миттєвості радості від перемоги над собою і усвідомлення того, що все задумане здійснилося.